Я доношувала речі за всіма членами своєї родини. Яка була моя радість, коли сестра або якась подруга віддавали мені свої непотрібні речі. Бо це означало, що в мене оновлюється гардероб. І неважливо, що енна кількість речей мені не підходила, або були ну взагалі не модні. І я навчилася вирішувати ці проблеми. Так, старі маміни джинси я залила отбілювателем. Я потім, правда, була схожа на коровку. З не дуже гарних кофтинок я робила майки.
Що, до речі, виглядало дуже смішно.
Непотрібні білі капці я перефарбувала в чорний. І потім ще семестр ходила з чорними плямами на ногах. Якась подруга знайомої передала мені ночнушку білу в чорну цяточку. І я вирішила, що це топова сукня, в якій можна ходити по місту. І я ходила. Коротше, я крамсала, фарбувала, щось навіть намагалася зшити. Але це гібле діло, дизайнер з мене, ну, як бачите, як актриса. <laughs> Але все одно ось це відчуття, коли мама приходить з пакетом і говорить: тобі тут тьотя Свєта а вещичек собрала, Машка вже вирісла просто. І ти розумієш, що завтра хтось піде в школу дуже моднявий. Напишіть в коментарях, що вам більше сподобалось з цього одягу, бо якщо підрахувати всю коштуваність е, цього пакетика, вийде десь до трьохсот гривень. Деякі речі залишу собі, а деякі віддам молодшому брату. Не можна, щоб традиція прервалась.